Вправа 997. Кілограм лимонів коштує 45 гривень. Катруся купила 1 кілограм 700 грам лимонів. Скільки здачі вона має отримати зі 100 гривень? Відповідь дайте у гривнях і копійках. Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку подумаємо, а скільки 1 кілограм 700 грам буде в кілограмах? Переведемо цей запис у кілограми. Отже, записуємо перше. Ну і пишемо 1 кілограм 700 грам. Це дорівнює. Це можна записати як 1 кілограм плюс, і ще у нас є 700 грам. Оскільки у нас в одному кілограмі 1000 грам, то щоб з грам перевести в кілограми, нам треба поділити на 1000. То ми пишемо, що або записати, що 1 грам – це тисячна частинка від кілограма. Давайте я одразу напишу, що це 700, що ділиться на 1000. І тоді у нас вже буде результат в кілограмах. І це дорівнює. Ну що ж, тоді в нас буде це одиниця плюс. А 700, що ділиться на 1000, переносимо кому раз, два, три розряди ліворуч, то це буде 0,7. І все це буде в кілограмах. І тоді одиниця плюс 0,7 це буде 1,7 кілограм. Тобто виходить, що Катруся купила 1,7 кілограм лимонів. Ну, якщо у нас є ціна лимонів, скільки коштує 1 кілограм, то ми можемо знайти вартість цих лимонів. Отже, пишемо тоді друге. Ну і записуємо, що 45, що множиться на 1,7, це дорівнює. Тут уже треба стовпчик множити. Записуємо 45, що множиться на 1,7. Множимо. Отже, 5 на 7 – це 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 на 7 – 28, плюс 3 – це 31. 45 на 1 – це 45. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 1 плюс 5 – це 6, 3 плюс 4 – це 7. Отже, один знак після коми ставимо. Так, записуємо, що добуток тоді дорівнює 76,5. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде тоді вартість лимонів. Вартість лимонів.
Є? Ну добре. Якщо вартість лимонів 76,5 гривень, а у нашої Катрусі було 100 гривень, то знайдемо решту. Пишемо третє. Отже, від 100 треба відняти 76,5. І це дорівнює. Ну, від 100, якщо відняти спочатку 76, то це буде 24 цілих. І ще треба відняти, залишається 0,5. І це дорівнює. Ну що ж, 24 мінус 0,5 це буде 23,5. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде решта. Можемо навіть написати решта зі 100 гривень. Добре. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо, яка решта, тобто решта зі 100 гривень Катруся мала отримати 23,5 гривні, а нас запитують відповідь дайте в гривнях і в копійках. Ну що ж, переводимо тоді. Пишемо четверте і записуємо 23,5 гривні. Це дорівнює. Ми це можемо записати як 23 гривні плюс. І у нас ще залишається 0,5 гривні. І це дорівнює. Це можна записати як 23 гривні плюс 0,5, що множиться. А замість 1 гривні ми можемо написати 100 копійок. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді 23 гривні плюс 0,5, що множиться на 100, переносимо кому на два розряди праворуч, 5, і ще треба один перенести, то дописати треба 0, то буде 50 плюс 50 копійок. Або це можна записати як 23 гривні 50 копійок. Є. Ну що ж, сподіваюсь, такі міркування ви робите автоматично і розумієте, що 23,5 гривні – це 23 гривні 50 копійок. Ну а зараз записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки здачі вона має отримати? Пишемо 23 гривні 50 копійок.
Ну що ж, ось таке завдання на ціну і вартість з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.